Вітаю глядачів. Знімаю продовження по роботі з акумулятором на 6 кВт 48 вольт. Завершив я вже акумулятор. В кутку це не звертайте, це мій акумулятор, він зараз відключений. Хочу тільки показати основний цей, що я виготовив. Поки його підключив, зараз заряджається. Хочу показати, як підключено. Ось я вже завершив роботу. Тут в мене заходить силовий в автомат. З автомата виходить 4 проводи 10 АВГ. Заходять ось такий блок запобіжників. Запобіжники по 60 А. Корпус я виготовив з переноски старої, сам пластик використав, всередині заляв на епоксид, зафіксував. Перед цим я показував, як воно на нижній на склотекстоліті, верхній на мідній пластині. Там все запаяне, закріплено, і просто для того, щоб воно трималося всередині пластику, воно було заляте в епоксидну смолу. Ось, провода підключені кожен на свою клему. І, як я раніше говорив, ось кнопка для того, щоб зарядити конденсатори. А ось тут, якщо можете бачити, використав не лампочку, а ось такий резистор на 7 Вт 100 Ом. І за допомогою цього резистора можна зарядити конденсатор в інверторі. І після цього просто ввімкнути автомат безпечно, не буде спрацювання захисту на БМС платах. Ось так виглядає акумулятор. В ідеалі він має розвернутися в інший бік. Я його просто повернув в цю сторону для того, щоб бачити, що як підключено. Ну, знизу на поролоні поставив, бо я його тут сував по плитці для того, щоб плитку не подряпати. І ось так виглядає акумулятор. Зразу поставив, він розряджений. 49 вольт. Інвертор почав пищати. Виставив струм зарядки 30 ампер. Ось 30 ампер. Бачимо, де сонця майже 2 кВт. Будинок споживає 140 Вт і основна маса 1,5 кВт йде на зарядку акумулятора. І ось так виглядає даний акумулятор. І вже наступне відео буде, коли з цим акумулятором, коли він буде стояти у власника, підключений вже до його інвертора.